Всіх вітаю! Мене звуть Olga Dvoryanskaya і я дизайнер, який вивчає штучний інтелект для покращення своєї основної діяльності. Зараз я хочу вам показати, як я майже кожного дня використовую свою найулюбленішу програму Photoshop, який має функцію штучного інтелекту. Саме штучний інтелект є у версії бета. Я сплачую взагалі за користування Adobe Photoshop приблизно тисяча гривень на місяць у мене виходить, і воно того варте. Я навіть Photoshop називаю своїм помічником. Ідея була створити подушку, якої ще поки що не існує, для подальшої роботи. І тематика була зодіак. І я використовувала для створення цього мокапу три програми. Перша Midjourney, де я згенерувала цю дівчинку. Photoshop для кінцевого іміджу та мокап для створення форми. При виділенні об'єкту має випадати автоматично додаткове меню, яке якраз і генерує іміджі. Я виділила подушку і на цьому ж шарі написала наступне. Головне це робити саме на тому шарі з об'єктом, яким ви хочете попрацювати. Ну, допустимо, пишемо, що подушка на кріслі. Давайте додамо розкрита книга, на стіні карта зоряного неба, все це знаходиться в інтер'єрі. Тобто важливо описати, що ви хочете бачити, і важливо, щоб цей об'єкт став частиною вашої нової картини. Генеруємо і отримуємо завжди три варіанти. Ну, чесно кажучи, це не те, що я хотіла отримати, хоча цікаво, але він не прочитав мій об'єкт як подушка. Це лише говорить про те, що не з першого разу можна все отримати, хоча насправді в мене вже є у запасі варіант, який я вважаю ідеальним, і ми до нього повернемось, якщо не вийде у ефірі прям показати результат. Книжка класна показана, арт-нуво теж прочитано. Ну що, шукаємо далі. Повертаємось знов на той самий шар і пробуємо ще раз генерувати. Можна генерувати той самий надпис, він просто додасть нові три варіанти. Спробуємо замінити текст генерації, не будемо вже розписувати багато якихось деталей, а просто, щоб вона її считала як подушка. Робимо генерацію. Завжди неочікувано, що вона зможе зробити.
Через те люблю працювати з Photoshop. І тут вуаля, взагалі ми не попали туди, куди хотіли. Е, так буває. І в цьому випадку треба не складати руки, а повертатися до того, ну, практично до нуля і змінювати текст генерації. Е, набридло трішки гратися, тому що той варіант, який вже я вам заготовила, і використовувала майже той же текст генерації. Я зараз покажу вже результат. Отак він підібрав інтер'єр, мені дуже подобається. І навіть считав колір стін, взятий, напевно, в основі з подушки. Це класно. Тут я, до речі, хотіла кішку якось <laughs> влаштувати поруч, але з синіми шпалерами найкращий варіант. Цей трикутничок, що випадає, це я генерувала маленький шматочок стіни, до речі, можна все, що завгодно змінити, і мені захотілося додати ще ягуарчика, щоб підкреслити статусність, напевно, інтер'єру та власника. З кішкою взагалі проблем не було ніяких, він відразу вийшов класним. Теж було три варіанти, не будемо вже до них повертатися. Покажу, що можна ще зробити з цією картинкою, яку ми отримали. Ну, давайте подумаємо, що б можна було б додати на стіну. В чому фішка Photoshop саме в цій версії, що ви можете проявляти будь-яку фантазію і на це не будете втрачати багато часу, шукати якісь додаткові іміджі і фантазувати прям відразу з клієнтом, тому що ви можете працювати з будь-яким інтер'єром. Бачите, знов халепа, вийшла якась не та картинка, яку я планувала, хоча я хотіла тут повісити карту зоряного неба. Ну, нічого страшного, я вже передумала і подумала, чому б нам не згенерувати, ну, наприклад, віконце. Важливо тут те, що в тому саме розмірі буде віконце, в якому ви відмічаєте пунктирну лінію. Я заздалегідь розумію, що віконце має бути не тут і, можливо, більше, але це наша фантазія і цікаво, куди вона нас призведе. Так, генеруємо віконце. Знову очікуємо три варіанти. Бачите, як вона підбирає кольори. За це мені і вона подобається. І третє віконце відповідає нашому інтер'єру. Класно зайшло, хоча, напевно, розмір має бути інший.
Але ми, ми дозволяємо собі фантазувати. Можливо, тут живуть невеличкі люди, хто зна. А можливо, це взагалі картинка. Далі я подумала, чому б не наділити цей інтер'єр, дійсно, що тут живуть люди і якісь ще додати предмети. Ну, напевно, це є власник, він сто відсотків полюбляє книги, тому хочу покласти сюди розкриту книжку. Взагалі, бачите, як він підбирає все, що не треба вже нічого вирізати, витрачати на це час, підбирати текстуру. Так, ця нам не підходить. А от все ж таки другий варіант просто ідеально. І за розміром, і за розташуванням. Ну що, що ще можна зробити з цією е, картинкою? Одна з моїх улюблених тут функцій – те, що ми можемо розширити її простір. Зараз е, копіюємо, робимо злиту копію. Важливо це робити на, на, на вищий шар, який знаходиться, тобто перший. Змінюємо його розмір, розташовуємо його посередині. Звісно, ви можете ще менше, менше це зробити, це вже залежить від ваших бажань. І просто робимо генеративну заливку, нічого не пишемо. Вона сама додасть все, що необхідно, щоб заповнити новий пустий простір. Бачите, як класно, прям відчуття, що з'явилося повітря в цій картинці. І далі продовжуємо фантазувати, бо мені якось е, е, пусто. Хочеться додати ще якихось е, класних деталей. Так, ну, цікаво ще показати, як працювати з людьми. От хочеться додати все ж таки цього власника і подивитися, як саме його бачить штучний інтелект Photoshop. Я собі її уявляю в розкішному шовковому халаті. Так, завжди цікаво. Дивіться, як класно взагалі він підібрав колір халату. В принципі, він мене зрозумів, але а, я б ще спробувала пошукати. Ем, <laughs> зробимо кастинг, хто живе в цьому інтер'єрі. Щось я не відчуваю, що вони є власницями цього інтер'єру, і взагалі мені здається, що власником цього інтер'єру може бути чоловік.
Так, такий у нас чоловік, такий і ага. Оце <laughs> навіть нічого, але щось я здивована якістю. Якщо придивитися, як виглядають ноги, можна, до речі, продовжувати генерувати, але вже частково, тобто виділяти його руки, ноги. Не сильно мені подобається якість, якийсь він трішки розпливчатий. І я подумала, ну а чому не додати йому борідку? О, до речі, оцей чоловік мені подобається. Класно виглядає халат. В принципі, непоганий образ. Єдине, що він як, якось висить у повітрі. Не бачу, де в нього там якесь взуття, ноги, ну, мені не вистачає. Для гармонії кадру і такої є, є така діагональ, не вистачає якогось об'єкту в цьому куті. І я подумала, чому б там не залишити підніс з кавою чи чаєм, що він може там таке цікавеньке придумати. Я не стала описувати прям всі предмети, які б, ну, можна написати повністю там якийсь набір там описати. Я вирішила дуже коротко, стисло написати золотий подніс. Подивимось, що він додасть. Цікаво. Очікуємо також три варіанти. Я думаю, що він нам щось підбере, але в той кут прям щось проситься. Так, просто пустий підніс, потім з чашкою і просто золотий. Можна ще допрацьовувати, але мені подобається, як розташований саме цей. Ну, такий він у нас егоїст, чашка одна. Зрозуміло, що ранок він зустрів один. Окей, нехай. Тут теж мене не влаштовує пустий кут, можна, звісно, погратися з якимось декором. І я подумала, навіщо там довго щось описувати, прям так і пишу три картини, арт-нуво, подивимось. Так, генеруємо. Тут же така, знаєте, включилася лінь, тому що насправді мені вже все подобається і прямо описувати якісь зайві деталі декору не хочеться. Хоча ви бачите, наскільки класно зчитує штучний інтелект, що можна тут саме додати. Мені подобається саме така форма кола, тому що вона підкреслюється основним дизайном подушки, там теж є коло.
Зображено, можна прямо із цим було б погратися, але все поки що в наших кольорах. Ну що, наостанок я все ж таки додала чоловікові, одягла б його в шкарпетки. Ну, фантазую на тему якісь пухнасті тапки. Це не так легко насправді попасти вже сто відсотків у яблучко, і тут треба вже більше часу приділяти деталям. Ну, сподіваємось, що у нас вийде відразу класний результат, який влаштовує, щоб вже закінчити наш е- урок.
Ось такий у нас вийшов варіант. Ми досягли кінцевої цілі. Він одягнений, нормально виглядає. А в принципі, першочергова у нас ідея була просто розмістити подушку в інтер'єрі, щоб міг побачити її кінцевий клієнт. Дякую за просмотри, буду вдячна за якісь ваші коменти, щоб ви хотіли ще навчитися, а я буду продовжувати опановувати штучний інтелект і показувати свої варіанти, як, як я використовую його в постійній своїй роботі. І буду вдячна за лайки і готую для вас новий ефір. Так що до зустрічі. Пока!